Українського майора, офіцера військово-морських сил у Криму в притул розстріляв молодший сержант російської армії. Колегу українського офіцера побили і вивезли в невідомому напрямку. Усе сталося на п'ятому поверсі гуртожитку у Новофедорівці, де українські військовослужбовці жили, а нині збирали речі та планували переїжджати на материкову Україну. Факт загибелі українського офіцера підтвердили і в українському міністерстві оборони, і в російському генштабі. Щоправда, убивцю сусіди виставляють ледь не як самооборонівця. У коридорі гуртожитку Сакської авіабази всюди плями крові. Напередодні ввечері тут двома пострілами майже впритул застрелили 32-річного українського майора Станіслава Карачевського. Він був без зброї. Його розстріляли. просто. Колеги вбитого кажуть між українськими офіцерами та російськими солдатами виник конфлікт. Тариш, майор допоміг загружати речі. Капітану Єрмолінка вони поверталися ще з одним товаришем додому, йшли з КПП своєї частини. Там несуть службу військовослужбовці Росії, вони з ними там перемовились. Вот. В результаті цих перемовин. Росіяни визвали групу підсилення. Сюди прийшли люди з автоматами. Ми поговорили уйти обратно на КПП, щоб не провоцирувати і все остальное. Далі взялась за угла група захвату. В общем, вони побіжали в общежити, убігали здесь. І далі стрільба почалася. Упав лицом вниз. Перевернулися постійно нереально. Серце остановилось сразу. Іншого українського офіцера Артема Ярмоленка, який забаркадувався в кімнаті, затримали двір в комнату вишивлі офіцера. Ізбілі сьогодні до 4 утра. Його з ним проводіли слідственне дійство. В настоящее время офіцер доставлен в следственный комітет в городе Севастополе. Справу розслідують росіяни. Коментарів ТСН вони не дають. За версію української міліції російські вояки відбувались від хуліганського нападу з боку українських офіцерів. кажуть, ті ж бурляли каміння та Ли шибки КПП військової частини. А коли з'явилися правоохоронці, заховалися в гуртожитку. Коли міліціонери разом з росіянами спробували зайти в під'їзд, українські офіцери напали на них. Тож російський солдат кажуть, вистрелив обороняючись. будь-якому випадку нападати і стріляти в беззащитих не невооружених українських офіцерів, це, як мінімум нонсенс. У них місце служби КПП. Почому тут? Тут діти були. Мог хтось вийти випадково і попасть під пулю. За інформацією Міноборони України молодшого сержанта російської армії вже затримали. Українська міліція відкрила власне кримінальне провадження. В убитого майора залишилося двоє дітей. Була тому 6 років, тільки сповнила 2 числа. Празднували день народження. І Соня дівчатка чотири люблять. Люди не повинні ходити з оружием. Це ясно і понятно, що якщо ходять з оружием, значить воно може Я Только ніколи не думала, що воно выстрелит моєго мужа. Уже після завтра обидва українські офіцери, і вбитий і затриманий, мали поїхати з Криму до Миколаєва для подальшої служби. Ольга Дерев'янко, новини 2+,2.